А що було потім? Читати книги Соні дуже сподобалось. Та дуже не подобалось їй, що всі книги закінчувались однаково. Кінець. А що було потім? Запитувала Соня, коли вовкові розпороли черво і Червона Шапочка з бабусею вибралися звідти живі та здорові. Потім, замислився хазяїн, певно, бабуся шила їй вовчу шубу. А потім? А потім, морщив Іван Іванович лоба, потім Червона Шапочка одружилася з принцем, вони жили довго і щасливо. А потім? Не знаю, відчепися, гнівався Іван Іванович. Нічого потім не було. Соня ображено йшла у свій куток і думала. Як же так, думала вона, не може бути, що потім нічого, нічого не було. Адже щось потім та було. Одного дня, риючись у Івана Івановича в письмовому столі, де найцікавіше місце на світі за винятком холодильника, Соня знайшла велику червону теку, на якій було написано «Дурненька собачка Соня» або «Правила доброго тону для маленьких собачок». Невже це про мене? Здивувалась вона. Тільки чому ж дурненька? Образилась Соня. Вона закреслила слово дурненька, написала розумна і сіла читати оповідання. Останнє оповідання чомусь виявилось недописаним. А що було потім? Запитала Соня, коли Іван Іванович повернувся додому. Потім, замислився той. Потім собачка Соня зайняла перше місце на конкурсі «Міс Дворняжка» і отримала золоту шоколадну медаль. Це добре, зраділа Соня, а потім? А потім у неї з'явились цуценята. Двоє чорних, двоє білих і одне руде. Ой, як цікаво, а потім? А потім хазяїн так розсердився, що вона без дозволу лазить у його стіл і чіпляється до нього з безглуздими запитаннями, що взяв велику... Ні, закричала розумна собачка Соня, не було такого потім. Усе, кінець. Ну, от і чудово, сказав задоволений Іван Іванович. І, присунувшись до письмового столу, закінчив останнє оповідання так. Кінець. А що було потім? Запитала розумна собачка Соня з-під дивана.